Хлопці, всім бажаю міцного козачого здоров'я. Повертаємося до теми баштових ключів. Знову поступила заявка від побратимів. Десь на позиціях погубили ключі. Ось він, заводський ключ отакий. Робив я їм їх колись на заводі. Фрезерували, точили і так далі. Ну, він іде універсальний, з одної сторони він іде гусянка, а з другої сторони він іде під квадрат на бетер. Але не звертаємо уваги, беремо гусеничну техніку. Ось він ключ. Найпростіший спосіб його виготовлення. Беремо болта під 19 ключ. Отакого болта. Зрізаємо у нього грань одну вздовж осі і грань другу вздовж осі. І оці два краї, ті, що залишаються гострі, трошечки обтачуємо на наждаку. І виходить отакий має вигляд заготовка для ключа. Далі беремо, скільки нам потрібно, або різаком нагріваємо, гнем приварюємо ручку, або відрізаємо, приварюємо Т-образну перемичку, але ж для того, щоб відкривало зручно було, дивимося, скільки там треба приварити. Ось тільки що випробовував, все чудово працює, без питань, тобто розміри всі, якщо взяти рулетку, якщо взяти штангенциркуль, поміряти, розміри всі більш-менш. От тут іде 10 у нас міліметрів, 9,8, тобто ось цей ось тут у мене 11,3, 11,0, тобто оце все працює. Отак він має 26, рідний має отак 19,9. Тобто, в принципі, його потім болгаркою доробити, ну, абсолютно без проблем, без ніяких. Головне, що от найпростіша система. Користуйтеся, робіть, десь хтось втратив цей ключ. Взяли болта, оці болти краще брати зразу кальоні, вони йдуть на багатьох машинах, іномарках, головки блока на автомобілях, іномарках такі болти. Тому беріть, робіть і користуйтеся.